Всім привіт! Хочу з вами сьогодні поділитися відео, як я буду висівати насіннячко цибульки. Чесно кажучи, для мене це експеримент, я ніколи цього не робила. Завжди купувала цибульку, яка продавалась на ринку, в баночках. І, ну, якби, звичайно, не дуже мене влаштовував мій результат, бо вона була не завжди такою, якою мені хотілося, да, не крупна, не сочна, і дуже часто приходилось купати, покупати ті сімена, да, ті, ті, ту тиканочку, яка була наявна, а ось саме тих сортів, яких дуже хотілося спробувати, їх не було. Передивилася я велику кількість блогерів за цю зиму, да, де а, вони також висаджують і діляться своїм досвідом, висаджують цибульку з насіння, тож я також вирішила. Купила я велику кількість цибульки, це і червона цибулька, наприклад, ялтинська, веселка, це і, звичайно, популярний Exhibition. Також буду висівати, це біла цибулька, цибулька батун, цибулька порей. В общем, набрала в цьому році велику кількість цибульки насіння і хочу спробувати висіяти. Ємність, яку я буду використовувати, дуже радять використовувати щось таке височеньке. Тому я взяла звичайну коробочку з під торта, так, чим накривається тортик, верхня частинка цієї коробочки, це буде моя ємність. Обов'язково зробила отвори в ємності для того, щоб і корінчики дихали, і волога виходила та, яка скоплюється. А ґрунт у мене торф низинний і верховий в сукупності, вже я взяла готовий для розсади, але сама також додала ще вермікуліт обов'язково і додала вермікомпост для того, щоб все-таки збагатити трошечки цей ще ґрунт самій, так, для того, щоб дійсно була якість гарною. І хочу вам сказати, що сьогодні у нас вісімнадцяте лютого, вирішила висаджувати вже зараз, бо проживаю в Запорізькій області і у нас зазвичай ми цибульку вже садимо на початку квітня. Ну, думаю, так, десь два, тижні два у мене буде на всходи, потім я її перенесу в більш прохолодне місце, де вона буде в мене зростати, будемо з вами далі за нею спостерігати разом, і буде вона у мене десь півтора місяця зберігатися, да, на підвіконнях, і потім вже буду висаджувати. До речі, хочу вам також ну, поділитися своїм досвідом сумісної посадки. Саджу я вже десь роки, напевно, чотири.
Ем, цибульку саджу поряд із морквою, тобто рядочок моркви, рядочок цибульки. Ви знаєте, дуже подобається мені результат. Я не знаю, що таке лукова муха, я не знаю, що таке муха морквяна. Да? Тобто у мене всі плоди дуже гарні, нічим не побиті, нічим не вражені, тому мені це дуже подобається. І я вже експериментувала із бурячком, висаджувала, і з морквою. Ось найкраще мені дуже сподобалося з морквою. З бурячком не так, він такий все-таки мілкуватий, да? А ось з морквою супер був бурячок, лучок, вибачаю, цибулька. Але все-таки вирішила спробувати насінням. Чому? Тому що, по-перше, велика кількість сортів, так, можна зростити, спробувати. І е, все-таки це набагато вигідніше. Все-таки пакетик коштує, наприклад, п'ять-десять гривень за один грам, так, а на баночки дорого. Не знаю, не питала, вже бачила, на ринку продають цибульку, але не підходила, не питала, за яку ціну. На, потім все одно, звичайно, посаджу одну баночку, щоб була цибулька, або цю ж буду вирощувати вже до, повністю до біологічної стиглості. А для того, щоб використовувати в їжу, буду купляти вже таку тиканку, попробую, да, також її все одно буду вирощувати. Отже, давайте приступимо з вами до посіву нашої цибульки. Зараз я трошечки нахилю телефончик. Значить, дивіться, ще раз, да, ось моя ємність, десь приблизно тут десять-п'ятнадцять сантиметрів, да, ну, да, десь сантиметрів більше трошки десяти, у мене набрано ґрунту. Залишила трошки місце, місце для того, щоб накрию ще все плівочкою обов'язково, проштрихну її для того, щоб конденсат не збирався і щоб постійно не відкривати, да, на певний час не провітрювати, значить, свої насінинки. Значить, роблю ось такі заглиблення, взяла пензлик звичайний, так, рядочки зроблю. Дуже люблю все робити в рядочках, щоб у мене було все рівненько. Так, потім і висаджувати буде краще. Так, пензлик прибираємо. І знаєте, ще отак пальчиком трошки притрамбовую, да, роблю такі, прям, щоб видно було ці рядочки. До речі, свій ґрунт я трошки притрамбувала. Да? Кладемо ми з вами на жорстку кроватку і потім будемо вже накривати одіяльцем, да, легеньким. Значить, наприклад, ось такий сорт я буду використовувати. Це Stuttgarter Riesen. Зараз ми з вами посіємо разом. Вже посіяла я, наприклад, цибульку ялтинську. Ось вона у мене ось така.
Так, ем, тепер ось веселку також посіяла, загинаю, бо я її вже відкривала. Так, ось хочу срібний місяць посадити, також біла цибулька. Порей вже посадила. І ще в мене залишається батон і ексибішн, також буду сіяти. Так, значить, беремо насінинку, так, пакетичок з насінням. Відрізаю. Відрізаю, знаєте, раніше відкривала по-іншому е, свої пакетики, тепер відкриваю, е, перегортаю і відкриваю, а, якби е, зверху ось тут, для того, щоб зберегти підпис, да, що я висаджую, характеристики, щоб у мене зберіглися, бо на наступний рік також буду садити. І в результаті того, що насіння тут багато, а я все не буду використовувати, тому ось на наступний рік, щоб я могла, значить, не заплутатися і пам'ятати, що це в мене за сорт цибульки. І тепер, значить, висіваю, а, підождіть, забула полити, вибачаюсь, беру водичку теплу підготовлену і виливаю по своїм рядочкам. Обов'язково зволожуємо. Так, зараз проливаємо водичкою. Так, ось пролила водичкою тепленькою. І тепер насіння в мене не оброблене. Так, висіваю десь один сантиметр один від одного цибульку. Так. Потім накрию плівочкою, поставлю під лампу і буду дивитися, поки в мене сходи зійдуть. Так, по одній. Бува, звісно, падає по дві насінинки, ну, я думаю, що нічого страшного. Ви знаєте, дивилась у деяких блогерів, прям пучочками посаджені, вони потім їх розбирають, висаджують. Ну, в общем, у мене перший такий досвід. Не знаю, хочу спробувати. Взагалі такого ніколи не робила, але ось спробувати дуже мені хочеться. Так, зараз я тут у мене ще насіннячко видно, до речі. Вони хоч і чорного такого кольору, але, в принципі, його видно. Так, ось так. І отут у мене зараз ще досажу. Так, ось. Так, останнє висипаємо назад в пакетик. Все. І він буде у мене на наступний рік. Ось такі, так я висадила. А тепер, що я роблю? Зараз я візьму ґрунт і просто притрушую, як присолюю, знаєте, притрушую. Ось так. Трапляються у мене деякі кусочки ще.
деревини, так, кори. Так, все. І знаєте, що ще роблю? Обов'язково трошечки притрамбовую, так, легенько-легенько, не дуже, а так, знаєте, доторкуюся до ґрунту. Так, все, поливати не буду поки, хай буде. Обов'язково роблю етикеточку. Етикеточка у мене зроблена з, ось подивіться, будь ласка, це звичайний ножичок одноразового, з одноразового посуду. Я підписала, встромила, ось, і отаким чином у мене буде контейнер зберігатися з насіннячком цибульки, так, і буду вже дивитись за сходами. Обов'язково накрию плівочкою харчовою для того, щоб зберігати вологу, так, яка повинна бути в контейнері. А, при, ви знаєте, я завжди його притрамбовую трошки, але ще раз кажу, дуже-дуже легенько. Ви знаєте, до всіх цих подій, да, до військового стану, у мене вела я уроки трудового навчання з дітьми, де ми з ними, у нас була колекційна ділянка, ми з ними висівали, висаджували також рослинки, бо, знаєте, було навіть таке, що проживаючи в селі, діти ті, які живуть в квартирах, ніколи не було у них ні городу, ні дачі, да, там, ем, можливо, у бабусі, у дідуся ніколи не заглиблювалися, да, в огородні справи, то навіть для них було, знаєте, так цікаво, ой, а що це тут росте, да, як воно виглядає. Так от я до чого хочу, чого згадала, ви знаєте, буває так, посадимо щось, да, а уявіть, діти, да, клас сімнадцять, наприклад, учнів, і оце поки посадимо, боже мой, затопчуть усе, усі рядки, усі, ну, всю ділянку потопчуть, бо не слідкуєш за всіма ж сімнадцять, знаєте, одним даш групці одні завдання, інші, треті, поки до одних пішла, інші там вже бігають, вже ж там щось садять, але затоптують і не проконтролюєш. І ви знаєте, так все добре всходило, <laughs> тому ось я також вирішила трошечки притрамбовую, буквально, буквально от взагалі трошечки, так, але воно таке буде пухкеньке. Ось так у мене вийшло, да, висіяти насіннячко цибульки. Будемо з вами далі спостерігати, поки що я його поставлю під лампи а, в теплі. Потім, як вже будуть сходи, перенесу на підвіконня. У мене є таке прохолодне приміщення, де плюс десять, плюс дванадцять градусів. І ось там воно у мене буде зростати далі. І потім вам буду також показувати своє відео. Всім дякую, гарного всім дня, бережіть себе, підписуйтесь на мій канал і залишайте коментарі. Всім дуже вдячна. До побачення!